Україна не є полігоном для випробовування зброї. Україна – суверенна та незалежна держава. Але Росія досі продовжує свої намагання знищити наших людей, посіяти страх та паніку, послабити нас. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дізнавайтесь у нашій програмі. Сьогодні місто схилило голову у скорботі, проводжаючи в останню путь вірного сина України, двадцятиоднорічного Ігоря Гомина. Вічна пам'ять та шана герою.
дев'ятнадцятого травня у Кременчуці відбулось прощання зі старшим матросом Ігорем Сергійовичем Гоминем. двадцятиоднорічний воїн загинув тридцятого березня на Сумщині під час виконання бойового завдання. У нього залишилась мати та відчим.
Старший матрос Гомін Ігор Сергійович, дві тисячі третього року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер сімнадцять та у Кременчуцькому медичному фаховому коледжі імені Литвиненка. В військовій частині займав посаду оператор-вогнеметник. Загинув тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Йому було лише двадцять один, ще все життя було попереду. Перші перемоги, кохання, сімейне тепло, подорожі та здобутки. Але він вибрав шлях захисника і пішов за покликом обов'язку. Ігор був не просто солдатом, він був людиною світла. Друзі згадують його як щирого, відкритого, доброзичливого хлопця, який завжди був поруч у потрібну мить. Він умів підтримати, допомогти, пожартувати і тим самим зігріти душу навіть у найважчі дні.
Він був душею компанії, товариський, веселий, завжди міг допомогти у складних ситуаціях. З ним можна було поговорити про все, він був веселою людиною, яка завжди могла підтримати. Коли приїздив у відпустку, все одно був веселим і завжди таким залишався. Ми знайомі ще з дитинства. Завжди грали в монополію у нього вдома, це я запам'ятав на все життя. Він завжди був веселою людиною, душею компанії. Завжди збирав усіх, коли ми сварились, завжди мирив нас. Ніколи, ніколи нічого не просив, не вимагав, коли я пропонував йому якусь допомогу. Він все сам, сам.
Прощання з Ігорем зібрало не лише родину й побратимів, а й тих, хто знав його недовго, але запам'ятав назавжди. Його ім'я житиме в серцях тих, хто пам'ятає, за що він віддав своє молоде життя. Світла пам'ять герою. Поліна Калінченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Допомога тим, хто стоїть на передовій безпеки громади. Добровольчому формуванню Кременчука передали продуктові набори як знак вдячності та підтримки. Бійці Д Ф Т Г номер три щодня захищають небо над нашими головами. І важливо, щоб вони відчували – громада поруч, пліч-опліч.
Добровольчому формуванню нашої громади передали кілька сотень продуктових наборів. Бійці Д Ф Т Г номер три беруть участь у захисті неба, входячи до складу мобільних вогневих груп протиповітряної оборони, які щодня протистоять ворожим дронам.
Вони допомагають Збройним силам України у підготовці новобранців, виконують бойові завдання у взаємодії з регулярними військами, часто перебуваючи у складних польових умовах.
Ці продуктові набори закуплені спільно всіми громадами Кременчуцького району. Дякуємо всім громадам, головам громад, всім тим, хто долучився до цього процесу. Хлопцям потрібні ці продукти для того, щоб бути двадцять чотири години на варті нашої безпеки, для того, щоб прикривати з повітря наші міста і села. Дякуємо їм за службу, за те, що вони допомагають нашим підрозділам Збройних сил України і роблять гарно свою роботу. Щиро дякуємо вам.
Дякуємо за підтримку.
Дякуємо.
Підтримка добровольців – це підтримка першої лінії захисту наших міст, сіл, родин. Кременчук і надалі залишатиметься поруч із тими, хто боронить наш дім. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Нові оновлення мають же незабаром затвердити у статуті територіальної громади міста Кременчука. Про етапи прийняття та сфери, яких торкнуться зміни, дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці відбулося засідання робочої групи під головуванням секретаря Кременчуцької міської ради Юрія Гриценка. Це перше засідання в межах цієї робочої групи, метою якої є напрацювання пропозицій для внесення змін до статуту територіальної громади міста Кременчука.
По-перше, ми додали в села Потоки, Соснівка, Придніпрянська, Мала Кохнівка. І сюди, безумовно, ми внесли вже саму таку структуру, як старостат і староста, відповідні е, такі новели. Може входити до асоціацій наше місто різних форм, мати міста побратимі.
Під час засідання кожен з присутніх представників різних структурних підрозділів органів місцевого самоврядування ознайомився з профільними пунктами. Варто зазначити, що запропоновані оновлення до статуту максимально відповідатимуть засадам демократії. Анонсовані оновлення торкнуться таких сфер – фінансової, молодіжної та міжнародної політики, житлово-комунального господарства, а також розширять можливості залучення мешканців Кременчуцької громади до вирішення вагомих політичних і соціальних питань.
Ми додали такий пункт, який стосувався мешканців, які виповнилось чотирнадцять років, мають право ініціювати та брати участь в різних формах участі територіальної громади. Розписали, що наші мешканці мають право, які при вирішенні питань місцевого значення. Там цілий такий стос, я хочу, щоб ви просто звернули увагу, почитали, можливо, щось ви додали, що стосується ваших розділів, вашої участі.
Планується, що вже за деякий час відбудеться наступне засідання цієї робочої групи, у ході якого представники структурних підрозділів нададуть готові пропозиції новел до статуту міста.
Якщо у кого будуть правки, то ми їх з вами тут обговоримо у вівторок, третього червня.
Обговоримо те, що ви там запропонували, вносимо в загальний документ і потім виставляємо на один місяць для громадського обговорення.
Далі відбудуться громадські слухання, під час яких кожен бажаючий кременчужанин зможе висловити думки щодо запропонованих змін у документі. І вже остаточний варіант затверджуватимуть депутати Кременчуцької міської ради.
Я вас прошу просто допомогти нам зробити, тому що ми з вами будемо всі на громадських слуханнях, якщо потім у народу буде виникати якісь правки, ми їх будемо відстоювати свої, потім уже на сесії будемо цей процес обговорювати в подальшому.
Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці з'явились спеціальні скриньки для збору використаних батарейок. Це ініціатива, яку запропонували самі молоді кременчужани, і міська влада її підтримала. Як тепер кожен може долучитися до захисту довкілля, далі у сюжеті. У Кременчуці стає простіше дбати про планету. Тепер у місті з'явилися зручні скриньки для збору використаних батарейок.
В нашому місті стартувала дуже крута ініціатива – це збір використаних батарейок. Ви можете ознайомитися з переліком повних адрес, де вони розташовані. Це понад двадцять місць, це і маркетопти, і міська бібліотека, і галерея, тобто всі заклади, де зазвичай ходить молодь, мешканці міста.
З повним переліком адрес ви можете ознайомитися на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах.
Не забувайте приносити використані батарейки, які у вас вдома лежать, тому що вони забруднюють середовище, а так ми будемо їх зберігати та передавати на вірну утилізацію.
Ідею встановити скриньки для збору батарейок запропонувала молодь під час одного з проєктів молодіжного парламенту Кременчука. Міська влада дослухалась і підтримала ініціативу, втіливши її у реальність.
Під час завершення проєкту «Екошкола» від молоді поступила пропозиція зі встановлення баків для збору батарейок і кришечок у нашому місті. Вони аргументували тим, що цих місць, в принципі, в Кременчуці небагато і можна було б їх встановити ще. Міський голова підтримав цю пропозицію, і в межах програми «Зелена толока» ми їх встановили містом. У нас є два серця по збору кришечок і багато баків для збору батарейок.
Організатори планують і надалі підтримувати подібні ініціативи, спрямовані на збереження довкілля та формування відповідального ставлення до природи. Організаторами виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Днями у нашому місті відбувся закритий чемпіонат Кременчука з теквондо І Ті Еф, фінальний турнір сезону, що зібрав на татамі найкращих вихованців місцевих шкіл бойового мистецтва. Як це відбувалось, бачили наші журналісти.
Щоденні тренування, сотні ударів, десятки відпрацьованих прийомів – усе це заради одного моменту. На татамі вийшли ті, хто наполегливо гартував себе впродовж усього сезону. Закритий чемпіонат Кременчука з теквондо І Ті Еф став підсумком року, випробуванням на витривалість, силу характеру й віру у власні сили.
Сьогодні у нас проходить чемпіонат міста Кременчука, в якому прийняли участь двісті десять спортсменів. Так склалось, що це завершення сезону, бо е, дуже був щільний графік. Ми виступали на чемпіонаті Європи, чемпіонат України, і діти, і діти, і дорослі.
Як прикладом для них є спортсмени, які пройшли вже чемпіонат Європи, два тижні тому повернулися з чемпіонату Європи. Вісім золотих медалей ми привезли в місто Кременчук. Тому як приклад для початківців це дуже гарний старт змагання.
Протягом дня на татамі точилися запеклі бої у різних вікових та вагових категоріях. Юні спортсмени демонстрували не лише техніку та фізичну підготовку, а й дисципліну, витримку і повагу до суперників. Усе те, чому навчає теквондо.
Підготовка дуже була нескладна, але дуже часто були казуси. Інколи приходилося зганяти дуже великі, дуже велику вагу.
Я готувалась, що ми вчили кулі, ми спарингувались на тренуваннях з хлопцями і дівчатами. І я хвилювалась, мене підтримували рідні.
Старався, вдома займався, на тренуваннях. Мене сьогодні підтримує моя сім'я і молодший брат.
Чемпіонат завершився, але робота не зупиняється. Попереду нові цілі, тренування та змагання. А поки заслужений відпочинок і гордість за зроблене. Адже справжні перемоги народжуються не лише на татамі, а й у щоденній праці над собою. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Молитва та віра – це зброя сильніша за кулі. Саме тому вже три роки на площі Перемоги віряни різних конфесій моляться за мир та за наших захисників. Увага на екран.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Щонеділі на площі Перемоги відбувається подія, що має особливе значення під час війни. Біля пам'ятного хреста збираються люди різного віку, професій, віросповідань. Тут проходить міжконфесійний молебень, глибоко символічне дійство, яке єднає мешканців міста в єдиному прагненні миру для України.
Боже, благословляємо військових, благословляємо наших захисників. Міцно тримай кожного в своїй руці, нехай мир і спокій царюють в їх серцях, в їх розумі. Даруй відчуття небезпеки, щоб розуміли, де і від чого ухилятися, щоб знаходили мир і спокій в Тобі і завжди мали можливість звертатися до Тебе.
У щирій спільній молитві лунають прохання за захисників, які тримають фронт, за зцілення поранених, за спокій душ загиблих, за мудрість і силу для тих, хто ухвалює рішення.
Господи, молимо Тебе за тих, хто сьогодні поранений або безвісті пропавший.
Господи, восстанови тих, хто поранений, і знайди тих, хто безвісті пропавший. Бо в Тебе нема жодної людини, яка би безвісті пропала. Господи, знайди, знайди кожного в ім'я Ісуса.
Усе це не формальність, це глибокий духовний акт, у якому кожне слово вимовляється з вірою.
Хтось на передовій заплатив кров'ю, хтось сльозами, матері, жінки плачуть і, і наповнюють цю чашу сльозами. Але ми з вами наповнюємо молитвами. Тоді вона вильється, і тоді прийде те благословення.
Цей молебень не просто релігійний обряд, це вияв єдності, підтримки і внутрішнього спротиву, коли всі разом пліч-опліч кременчужани вкотре доводять – нас не зламати, навіть коли складно, навіть коли боляче, ми разом.
Будь помічною народу українському, захистом і силою, і міцною кам'яною горою і огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край.
Поки на площі Перемоги звучать спільні молитви, звучить і серце України. Тут жевріє надія, тут не згасає віра. І як би важко не було, поки ми молимось разом, ми стоїмо, а значить, ми переможемо. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Що відчуває дитина, коли виходить на поле перед глядачами? А коли забиває вирішальний гол? Відповіді у фіналі масштабного футбольного турніру ес ді джі Cup дві тисячі сімнадцять, який вихідними відбувся у нашому місті. Детальніше дивіться вже за мить.
Вихідними на базі «Шахтар Проскул Кременчук» відбулися фінальні матчі масштабного дитячого турніру ес ді джі Cup дві тисячі сімнадцять, який об'єднав понад десяток команд з різних куточків України.
Є гості такі, як з Полтави, з Запоріжжя, з Кропивницького, з Горішніх Плавнів. Загалом турнір дуже крутий, багато команд, багато емоцій. Всім дякуємо, дякуємо за те, що довіряють нам, приїздять.
Напружені двобої, підтримка близьких, шалені емоції. Кожен матч був насиченим і важливим, а кожна гра ставала уроком витривалості, командної роботи і сили духу для юних футболістів.
Ми зіграли двома складами. Другий склад посів в срібній лізі четверте місце, а перше в фіналі поступилися два один команді Горпинка Полтаві. Дуже така важка гра була, тяжкувата, два один. Але нічого, без поразок не буває перемог.
Вчора приїхали перший день, дуже здивувався в гарному сенсі цього слова. Тому що, ну, рівень прекрасний, для дітей все зроблено, умови, роздягальні, поля. Приїжджайте, як кажуть, приїжджайте і грайте. Тому, ну, позитивні емоції, дякую, що є такі турніри і це все проводиться для наших дітей.
Хтось забивав голи, хтось рятував ворота, а хтось просто радів своїй маленькій першій участі у великих змаганнях. Маленькі футболісти довели, що вони справжні бійці.
Суперники достойні. Я вважаю, що ми цю ігру, ну, по-любому повинні виграти. Ми зайняли перше місце. Мені дуже сподобався цей турнір. Ми зайняли друге місце. Проти Полтави ми програли.
Грали, старались, боролись за м'яч, за кубки, за медалі. Важко було на воротах стояти. Деякі били поверху, було дуже важко. Оце все піднімати, підпригувати, я не доставав.
Батьки, дідусі, бабусі, а також друзі активно вболівали на трибунах, заряджаючи дітей упевненістю та силою боротися до останньої хвилини. Для малечі це ставало джерелом натхнення, адже підтримка близьких – одна з найважливіших складових успіху.
Дитина наша ходила е, півтора роки в Глобині, ходила на, але там не той уровень. Ми вирішили попробувати тут, ми приїхали. Антон Леонідович, дякуємо велике. Я вважаю, що ну, це уровень. Кременчуцька команда «Кремінь», вона дає дуже великі надії дітям і здобутки е, на професійному уровні.
Донька дуже захоплюється футболом. Приїхали ми з міста Кропивницького. Турнір проходив два дні. Дуже висока якість, скажімо, організації. Дуже поля в гарному стані, ну і команди в достойному рівні. І, слава Богу, наша команда виграла.
Після фінального свистка – медалі, нагороди, дипломи та море позитивних емоцій. Але головне – це спогади, які залишаються з дітьми надовго, і мотивація рухатися вперед. Адже великі перемоги починаються з маленьких кроків і великої любові до гри. Катерина Грудьова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Чергові змагання та чергові перемоги вибороли кременчуцькі теквондисти. Із знімальною групою кременчуцьких новин своїми результатами після всеукраїнського турніру поділилися вихованці Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова. Увага на екран.
З шістнадцятого по сімнадцяте травня у Полтаві відбувався щорічний традиційний всеукраїнський турнір з олімпійського виду спорту таеквондо В Т.
Була дуже коротка реабілітація наших спортсменів після чемпіонату України в Києві. Пройшло рівно два тижні. Проте все ж таки ми вдало виступили. Вісім золотих, шість срібних та сім бронзових медалей. Хотів би зауважити про те, що є значні прогреси між тренувальними процесами, між змаганнями у спортсменів. Тобто вони показали краще себе. Можливо було провести три раунди за бій, вони проводили два раунди за бій, тобто перемога була стовідсоткова та яскрава.
У турнірі взяло участь більше трьохсот двадцяти спортсменів з усієї України. Більше шістнадцяти команд приїхали на змагання. Кременчук представляли двадцять шість спортсменів комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова.
Змагання були легші, ніж минула Полтава. Тим паче я виходила суперницею, з якою я ще стояла, і прям виходило так налегке, налегке.
Результатами задоволена. На бій виходила впевнено, знала, що буде все добре.
Також варто зазначити, що у командному заліку наше місто посіло четверте загальнокомандне місце серед шістнадцяти команд з усієї України.
Було багато спортсменів. На кожному корті було більше сімдесяти боїв.
Мені сподобалось.
Я був дуже радий. Це мої треті були виїзні змагання і друге золото.
На цих змаганнях у мене був всього лише один бій. Не пощастило трохи приїхати хворим, тому далеко не все вийшло. Виграв перший раунд з рахунком три два і другий з рахунком п'ять два.
Наші спортсмени продемонстрували волю до перемоги та тренувальні прогреси, навіть незважаючи на травми.
В першому бої я впав і в мене був перелом фаланги на великому пальці. І другий бій я зміг вистояти і зайняв перше місце.
В змаганнях в мене був лише один поєдинок, одразу фінальний бій. В першому раунді я переміг з рахунком один нуль та отримав травму, вдаривши суперника по коліну. А в другому раунді на останніх п'яти секундах я в стрибку накрив суперника ногою та переміг раунд одинадцять три.
У другому раунді я програвав чотири нуль і на останніх двох секундах зробив удар з прокрутом і заробив п'ять балів, тим самим переміг.
Бажаємо спортсменам не зупинятися на досягнутому, тим паче вже зовсім скоро вони зійдуться у поєдинках, аби продемонструвати свою силу та витримку.
У нас через два тижні будуть наші місцеві змагання, закритий чемпіонат Кубок міста Кременчука з теквондо В Т. А потім у нас будуть влітку будуть діти здавати на чорний пасок Всесвітньої федерації теквондо. Також будуть у нас збори.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо всім у світі, хто з нами, з Україною, з українцями. Дякуємо усім нашим людям, які воюють, працюють заради України. Слава Україні!